Компанія «Екстрасток» вітає вас. Сьогодні у нас на огляді зоотовар. Вау, сумка для переносу тваринок, одіж. Також сумка для переносу песиків, котиків. Так, це в нас ремінець. Скажи, якщо я щось буду там забувати.
Шлія, повідець.
Да, це у нас шлія.
Шлія.
Це в нас такий шлія і капюшоночка, прикольно.
Шлія. Охолоджуюча ліжанка.
Да, на зиму. Ой, на літо.
На літо.
Це
Комплект шкіряний.
ще. О, така прикольна кісточка прорезинена. Ще одна кісточка прорезинена Accessorize. Прикольний такий юнікорн. Також повідок Trixie, класна фірма.
Шлія.
Воу, шлія, така нормальна денег, кстати, стоїть стокова Trixie. Намордник. Скільки десь така шлія буде Trixie?
Ну, гривень 350.
Така.
А, така, це цей, перестежка, вони дорогі.
Да, я ж тобі кажу, вон ще.
Це на пару собак зразу.
Ще в нас, значить, костюм. Одіж. Так, це в нас для песиків, це в нас переноска.
Це не переноска, це куртка на велику собаку, вони дорогі також.
А, це куртка на велику собаку. Да, вона дорожче, ніж на людину. Ще, будь ласка, накидка. О, прикольна така ліжанка, міцна.
Міцна
І у нас ще одяг для песиків. Стокова.
шлія.
Шлія.
Переноска.
Переноска крута така під Louis Vuitton. Цей, як його, ліжанка. Ще ліжанка для великих песиків.
Для великих собак.
Так, ще ліжанка. Це в нас чохол. Це в нас, що це?
Ну, це, як тобі пояснити, прибирати за тваринами,
А, да, прибрати за тваринами такі от штучки.
коли в них місячні.
От.
Перенос.
Переноска. Просто сумочка для носіння песикових всяких штук.
Повідець.
Шлія, повідець. Такий у нас плед. Тоже, кстати, гарна фірма Кахо. Песячий будиночок.
Будиночок. Все.
Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.